Ну, дивися, є дві також моделі. Бачиш, як це можна працювати. Перша модель, вона передбачає те, що ти максимально асоціюєшся з ринком. Тобто ця штука, вона дуже класна, якщо ти маєш займати лідерську позицію на цьому ринку і хочеш асоціювати весь ринок з собою. Тут я би радив би почитати «Мистецтво війни», там дуже класно описані різні стратегії, яким чином боротися, якщо ти маєш потенціал бути лідером, якщо ти можеш бути тільки партизаном, бо якщо ти неправильно оціниш десь свій апетит і свої можливості, то ти просто в цій всій грі програєш, так? Але є нормальна історія, коли ти залазиш в ринок і тобі потрібно асоціюватися з ним. Це уявно, я не знаю, ти робиш хліб і в тебе дизайн з колосочками, так? Чому? Тому що тобі потрібно всі асоціації, які є на ринку в людей, тобто бренди, вони не на папері, бренди вони тут, так? Вони в клієнта в голові. Тобто це те, як твій клієнт якби тебе сприймає. І виходить, що перша стратегія – це максимально асоціюватися, взяти всі асоціації, які там є, і максимально запхати в свій бренд, щоб його посилити. Друга стратегія – це відрізнятися від ринку. А відрізнятися від ринку – це класно, це дає тобі додаткову цю цінність, яку ти можеш комунікувати.
Але треба провалідувати, чи воно буде.
Але її треба, по-перше, провалідувати, по-друге, потрібно доказати всьому ринку, що ти взагалі дорівнюєш оцей продукт.
Так.
І ми бачимо насправді часто таку історію, коли приходять там особливо з ребрендингом, коли там після ребрендингу, ну, все завалилося. Чому? Тому що в один момент сталося так, що людина, наприклад, знала, що вона хоче купляти, я не знаю, давай там папір, так?